Усім привіт! Дорослим та малятам! Розповім я вам, малята, сьогодні про лелеку. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Люблять птаху цю дорослі і малі, символ спокою та миру на землі. В синім небі майорить два крила, це лелеченька нам долю принесла. А якщо вона над хатою кружля, там народиться пригарне немовля. В природі існує 17 видів цих птахів. В Україні живуть два види – білий та чорний. Білий селиться ближче до людей, а чорний ближче до лісу, на великих деревах. У цього птаха безліч народних назв: і чорногуз, бусол, бузько, боцюн, чайстер, чорногуз і багато інших. Неспішно ходить по полям та болотам, побачивши здобич, миттєво хапає своїм великим дзьобом. Улюблена їжа його – жаби, змії, ящірки, великі комахи, риби, птахи та гризуни. В народі існує багато прикмет про погоду, пов'язаних з лелекою. Рано прилетів – на тепле літо, непокоїться – на негоду, стоїть на одній нозі – на похолодання, довго кружляє біля гнізда – на вітер. Зліпимо лелеку з пластиліну. Нам знадобиться пластилін, стека, підкладка та дві зубочистки. Білий пластилін розріжемо стекою ножем на три частини. Невеличка частина для голови та шиї. Останнє розріжемо навпіл. З однієї більшої частини сформуємо овальну видовжену форму. З меншого шматочка зліпимо довгу шию лелеки. Попрацюємо пальчиками, поприщіпуємо та повитягуємо. Шия довга, голова невеличка, кругленька. Поєднаємо шию та голову з тулубом та добре примажемо. З останнього шматочка пластиліну сформуємо кульку, розкочуємо її в долонях та розплющимо пальчиками. У нас виходить такий кружечок. Розріжемо його навпіл стекою ножем. Це будуть крила лелеки. З одного краю треба скруглити куточок. Крила лелеки будемо прикрашати чорним пластиліном. Відщіпуємо маленькі дрібні шматочки, формуємо такі, начебто пір'їнки.
та прикріплюємо протилежного краю крила від того, що ми закругляли. Так само прикрасимо і друге крило. У мене буде по три чорних пір'їнки, можна зробити більше. З невеличкого шматочка помаранчевого пластиліну зробимо дзьоб, довгий та міцний. Та щільно прикріпимо його до голови. З чорного пластиліну скачаємо дві дрібні кульки, наче намистинки. Зробимо з них очі нашому птаху. Візьмемо пластилін зеленого кольору та зробимо підставку, до якої прикріпимо лелеку, наче бугорок травички. Поєднаємо всі деталі, прикріпимо очі, приєднаємо крила з одного боку та з іншого. Та позначимо, трохи прищипнемо хвостик. Хвостик у нього коротенький. Приєднаємо ноги, зубочистки повстромляємо та встромимо птаха в зелену підставочку, наче бугорок травички. Ось такий птах лелека у мене вийшов. Оберіг сімейного благополуччя та символ любові до рідної землі, батьківщини. До побачення, малята, до нових зустрічей!